Рада вас вітати, малята, любі хлопчики і дівчатка. Казочка «Сонячні кольори». Рано, рано прокинулось сонечко. Прокинулось і сказало: "Нумо, промінчику, стрибай на землю". Зіскочив промінчик із неба на землю, а на землі трава, а на траві роса. Відбився промінчик у краплинці роси, і засяяла маленька райдуга. Якими кольорами? А ось якими: червоним, оранжевим, жовтим, зеленим, блакитним, синім, фіолетовим. Сонечко по небу котиться, промінчик по землі стрибає назустріч новим сонячним барвам. Півник Грицько вилетів на паркан і закукурікав: "Кукуріку, кукуріку. Здрастуй, сонечко!" І зарум'янів від сонячного світла його червоний гребінець. Бабуся Явдоха пішла на город, висмикнула із землі дві морквини. Одна морквина була оранжева, друга жовта. І обидві помахували своїми зеленими косичками. Привітно усміхались. Доброго ранку! Здрастуй, сонечку! Перестрибнув сонячний промінчик через грядки і вибіг на лужок. А там квіточки вже прокинулись. Блакитна Вероніка, синя волошка та фіолетова фіалка до сонечка тягнуться і промовляють: "Вітаємо тебе, сонечку! Дякуємо тобі, що ти нас розбудила". Сонячний промінчик далі почимчикував.
А бабуся Явдоха почала онучок будити. Вставайте, дрімливиці, сонечко вже високо. Прокинулись Катруся і Марійка, вдяглися, на ганок вибігли. Як весело світить сонечко!